Справа в тому, що заморські імперії розкладаються без всякого повороту. Угу. Бо ви прекрасно розумієте, що Велика Британія не може повернутися до своїх заморських володінь, навіть якщо в неї буде сентимент. Ну як встановити контроль над Індією чи над Пакистаном, чи там над іншими всіми цими володіннями?
Ну, король, принаймні, може з'їздити з візитом в країни співдружності.
Це співдружність, це модель співіснування. Саме тому, що ти розумієш, що більше неможливо, ти не маєш просто ресурсів це утримувати.
Угу.
А у континентальних імперій фантомні болі продовжуються ще сторіччями.
Угу.
У всіх континентальних імперій. Це не тільки російської стосується, османської. Ось, до речі, подивіться. Віктор Орбан хоче створити союз, який запроваде, буде заважати європейській інтеграції України разом із прем'єр-міністром Словаччини і можливим прем'єр-міністром майбутнім Чехії. Uh-huh. А підтримає цей союз лідер австрійської партії «Свободи» Кікель, який був переможцем попередніх парламентських виборів в Австрії, не став канцлером тільки тому, що його ізолювали інші політичні сили, які не погоджуються з його світобаченням. Ну і як ця територія, якщо її зафарбувати, називається?
А от чому ці фантомні болі із колишньої Австро-Угорської імперії, дуальної монархії, у Будапешта проявляються, а у Відня, ну, значно менше?
По-перше, тому що Австрія може відчувати відповідальність за те, що відбулося під час Другої світової війни, набагато більше, ніж Угорщина. А по-друге, тому що і в часи дуалістичної монархії Австрія складалася з, рідни, з різних е, компонентів, які мали на увазі повагу, принаймні, до регіональних інтересів. Тому була, було королівство Галичини і Лодомерії, де, по суті, був створений реальний національний центр українства. А Угорщина, як друга частина цієї монархії, намагалася бути монолітною монархією, в якій хорвати десятиріччями боролися за те, щоб можна було хорватською мовою військову команду в армію віддавати. І я вам хочу нагадати, що, що навіть національний розвиток українського народу, скажімо, на території Галичини, Буковини і Підкарпатської Русі, нинішньої Закарпатської області України, відбувався зовсім нерівномірно. Тому що там, на, на Галичині, був просто от український національний центр, підтримуваний, по суті, навіть самою імперією, яка вважала, що треба створювати альтернативи різні національні, щоб українці і поляки там мали різні інтереси. На Буковині це вже була зовсім інша історія, тому що з одного боку були українські національні бажання, які входили в клінч з румунським національним рухом, а на Підкарпатській Русі, по суті, все це пригнічувалося мадяризацією. Чому взагалі зникла В самій Угорщині греко-католицька українська церква, яка стала угорською греко-католицькою церквою від емансипації, якщо хочете, українства. От вам і відповідь на питання. І це особлива ситуація з українцями Русі, це простий прямий продукт того, що відбувалося в Угорському королівстві. Ну і все. І тому у Угорщині набагато більше, якщо хочете, історично більш агресивне ставлення до народів, які були частиною саме королівства, ще й помножене на Тріанон, ніж у Австрії, яка навіть в імперські часи намагалася бути національно толерантною.
В такому разі, от якщо ми зараз в якомусь такому витку історії, ця сторінка більша або менша, ми ще не до кінця розуміємо, чи довго вона триматиме, чи а, в це якось підкріплять це от гойдалка там до більшого авторитаризму, чи то більшої ліберальності, там демократичності. Але от якось по-новому влаштовується цей світ. Нам всередині цього, от яка у нас роль, як нам бути? А, у нас є один такий важкий образ, на жаль, культурно зафіксований, навіть багато текстів публіцистичних, літературних про це написано, про жорна історії, що Україна тривалий час була між імперіями, між державними утвореннями, століттями змінювалися ці імперії, а Україна в більш державній, менш структурованій формі, але от вона затиснута між ними була, якось перемелювалася. Чи можемо ми, ну, вигадати для себе, зрозуміти якусь особливу інакшу роль? Якщо вже змінюється історія, то от хто ми такі сьогодні? Україна, яка є якась ніша, в яку ми можемо встрибнути, щоб не воювати один на один з імперіями, але не бути розчиненими імперіями, не бути розчавленими імперіями. Що ми можемо робити?
Ми фортеця Європи. По нашому кордону пройде <clears throat> кордон Великого Китаю, умовно кажучи.
Угу.
Там, де закінчиться Україна, починається Великий Китай. Буде це на лінії, буде, буде це на лінії зіткнення, значить, Китай буде в Донецьку і Луганську.
Тобто не без Китаю. Це дуже важлива історія. Угу.
Зможемо ми свої кордони відстояти, які зараз окуповані росіянами, буде Китай в Курську і Брянську. Історія європейської Росії добігла кінця. Тобто <clears throat> в цьому немає нічого, ну як би це сказати, навіть нічого такого особливо образливого. Ну просто Росія не європейська держава. Ну, на жаль, доведеться робити нам з вами такий висновок. На жаль, для росіян, може. А може їм не хочеться бути європейцями, може люди, які хотіли там бути європейцями, завжди були в меншості. Це ж теж факт uh-huh. історії. Тому що згадайте російських європейців і всі справжніх європейців, всі їхні нещастя і перевіряння, поневіряння Чаадаєва, Герцена, ну, зрештою, Льва Толстого. Це ж були люди, які були, по суті, вигнанцями у власному суспільстві. Їх божевільними оголошували, виганяли з країни, відлучали від церкви. Це що таке? А це люди, які завжди були, що таке є, чому Росія і Європа? Ось є Чаадаєв, якого запроторили в божевільню, є Герцен, який рятувався в еміграції, і часопис якого «Колокол» перестали читати, коли він підтримав польських повстанців. Є Толстой, якого відлучили від церкви і поховали як собаку. Є прекрасні приклади, що таке європейське бачення Росії. Ну і останній, до речі, російський лідер, який говорив про необхідність там спільної якоїсь е, бачення з Європою, нового політичного мислення, Михайло Горбачов, м'яко кажучи, не найпопулярніша постать в самій Росії, правда?